Куме, а чому це ви поклали на стіл куповану ковбасу, а не домашню? Ви ж недавно кабанчика кололи. Е, куме, зараз піст, м'ясного їсти не можна. Хотів завести коханку, жінка проти, каже, дорого, не потягнемо. Сказала, що краще вона заведе коханця, зайва копійка в домі не завадить. М-м. І ви знаєте, здається, вона права. Чоловік дружині: от бачиш, яка ти, собі взяла великий шматок, а мені залишила маленький. А ти як би вчинив? Я, звичайно, взяв би собі маленький. Ну, то чого ти репетуєш, я тобі таки дала. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік дружині: уявляєш, вчені з'ясували, що чоловіки на день вимовляють чотири тисячі слів, а жінки більше восьми тисяч. Дружина кричить із кухні: це тому, що вам, бляха, все по два рази треба повторювати. Чоловік: що? Малий підслуховує під спальнею. Коханий, я хочу дівчинку. Добре, зараз зроблю. Відчиняються двері. Тату, тату, а мені зроби велосипед. У вас є взуття на дівчинку третьокласницю? А можна точніше? Третій А. Коли в мене є вільний час, я лежу і віддихаю. А коли його немає, просто лежу, але уже якось із тривогою. Поки Оксана шукала в сумочці газовий балончик, маньяк встиг повністю роздягтися і акуратно скласти речі. Маленька дівчинка мамі: мамо, мамо, поки тебе не було, тато приводив тьотю, і вони займалися з нею. Чекай, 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 доню, зараз тато прийде і при ньому все розкажеш. Приходить тато. Мама: доню, розповідай. Мамо, коли тебе не було, тато приводив тьотю, і вони займалися з нею тим, чим ти займалася з дядьком Василем, коли тато був у відрядженні.